Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». З нами на зв'язку вже пан Олександр Коваленко. Поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, почнемо з, я не знаю, з новини, про яку ми багато говорили, і питання, яке ось у повітрі знаходиться, що робити далі, коли ми вийдемо на кордони. І ось пан Подоляк, мабуть, також опікувався цим питанням, і також всі там думали, думали, і що він каже? Каже, що потрібна 50-кілометрова демілітаризована зона з кордоном Росії, я так розумію, на боці Росії мається на увазі за їх рахунок. Що думаєте, чи вистачить 50 кілометрів ось для безпеки, убезпечити себе? Я розумію, що від ракет це не убезпечить, але ну, може від артилерії, ще від якоїсь історії.
Ну, вона може бути, ця зона від 50 до 100 кілометрів взагалі. Але, ну, я не знаю, що саме там, які плани у пана Подоляка, але ще в червні в одному з своїх інтерв'ю я саме і говорив про таку зону після виходу до кордонів 1991 року. І безпосередньо ця зона буде себе представляти, ну, скажімо так, повною демілітаризацією в цій зоні усіх об'єктів, російських силових структур будь-яких, тобто ніякого важкого озброєння, ніякої артилерії і так далі, і так далі. Виключно, хто буде знаходитися, це представники правоохоронних органів, це поліція, а також прикордонна служба, але прикордонна служба на легкоброньованому максимум транспорті, що може дозволятися. Ну, тобто броньовані авто, а не якісь ББМ. Ну і легка стрілецька зброя. Все, ніякої арти, ніяких танків, ніяких БТРів, нічого такого, не кажучи вже про гелікоптери та літаки, нічого такого в цій зоні не повинно знаходитись. Окрім цього, там не повинно знаходитись і складів з боєприпасами, ремонтних баз військової техніки. Ось щодо комплексів ППО, ось тут дійсно це може бути таке виключення, скажімо так, що протиповітряна оборона все ж таки можливо, щоб там знаходились ці комплекси. А ось що це буде себе уявляти, ця демілітаризована зона. Мало чи достатньо 50 кілометрів чи 100 кілометрів. А справа в тому, що коли у цю 50-кілометрову, наприклад, зону будуть відправлені танки або якісь колони з ББМ, ну це неможливо зробити непомітно. Одразу цей об'єкт, ця колона, цей ешелон, чи взагалі окремий якийсь танк, він буде знаходитись саме під прицілом нашої артилерії, високоточної, далекобійної, реактивної або ствольної.
Угу.
Отже, якщо його не виведуть, якщо не виведуть цю колону або цей ешелон з цієї демілітаризованої зони, то Україна буде мати повне право його знищити. А так само, якщо почнеться накопичення якихось об'єктів з боєкомплектами, знищення цього об'єкту з боєкомплектом, тобто, наприклад, складу. А як це буде реалізовано? У нас є можливість створити ешелоновану безпекову зону за рахунок нашої артилерії, та не тільки артилерії. Це можна реалізувати як використовуючи артилерію від наших міжнародних партнерів, так і ту, яка є на озброєнні Збройних сил України ще до постачання від наших партнерів вже західних зразків. А буде це реалізовуватись? Ну, ми побачимо. Але ми до цього все ближче, все ближче і ближче, тому що на кордоні Харківської області, на кордоні Сумської області ми бачимо, що росіяни постійно вдаються до провокацій, постійно обстрілюють нашу територію, та відповідати ми повинні адекватно. А адекватна відповідь – це повне знищення тої позиції, з якої обстрілюють нашу територію. Не тільки позиції, а й того розрахунку, того екіпажу, тих операторів, які здійснюють ці обстріли.
Мгм. Ну тут саме те, що ми вже говоримо про це, ну це добрий знак, то раніше просто про це не говорили, там тільки там на кордони ми вийдемо, а тут вже обговорюють це питання, а воно наявне, я наголошую, все саме важке і цікаве почнеться ось коли вийдемо до кордонів. Там, якщо не буде сипатися там Росія, а я поки ще не бачу, там вона як не сиплеться, поки вона на щось інше схожа. Так, слухайте, якраз друге питання, воно стосовно ППО російського. Ну, зараз зрозуміло, всі це тиждень глузування, таке вся справа. І багато хто каже, що ну, а як взагалі ж неможливо таку велику територію ППО там встановити. Ну, хоча ми кажемо не про всю ж територію Росії, ми кажемо про стратегічні ці аеродроми, на яких тріада знаходилася. Оце все, чим там всіх налякати намагаються вони. І воно, це сакральна якась історія, яку там, як ото Кащей. Ця іголка у яйці, яйце в качці. Тут ми такого не бачимо. Слухайте, що, чому, як ви вважаєте? Воно взагалі, мені цікаво, це ж, ну, сучасні комплекси, навіть С-300 ті, а в них повинні бути і там С-400, С-500, я не знаю. Їх, ну, іноземні партнери, ну, казали, що не самі погані. Слухайте, а все одно, що вони не спрацювали, бачите, і чи їх немає там, я от хочу зрозуміти, їх немає, чи вони не спрацювали проти цієї зброї?
А що ж, якщо технічно, то дивлячись на те, чим саме було нанесено удар по аеродрому, якщо це дійсно був удар, а не якийсь ефект лінзи або, мабуть, головотяпство.
Та ну.
Отже, якщо це була, наприклад, ракетна зброя, то так, це питання актуально, чому не відпрацювала ППО? Саме як малого, середнього, так і великого радіусу дії. Хоча все залежить, знову ж таки, від типу боєприпасу, який наносив цей удар. Ну, як я розумію, це не ракетна зброя, від слова взагалі. Отже, це мог бути
Ну і не стріж, ви знаєте, пане Олександре, і не стріж, бо я подивився, слухайте, стріж <laughs> взагалі схожий на дитячу іграшку, яку встановлюють на дитячих майданчиках.
не стріж.
Ну так я на нього подивився. Йому 50 років, слухайте, цьому стрижу. Якої що?
Навіть більше, справа в тому, що стріж, ну, знову ж таки, це повноцінна літак, такий як F-16 за розмірами. Це фактично БПЛА розміром з винищувач. І він дуже гучний, я знову ж таки, в нього дуже гучний двигун, більш гучний, аніж у F-16 навіть. Отже, якщо ми кажемо про стріж, то це саме досить легка ціль для ППО повинна бути. Навіть С-400, С-300, вони також відпрацьовують по ньому як по літаку. А ось якщо ми кажемо про значно меншого розміру БПЛА, отут інше питання. Ну, наприклад, в Вірменії було знищено вірменську С-300, було в Карабасі, а знищено саме Байрактар ТБ-2 ударним БПЛА.
Угу.
Тому що С-300 не бачила Байрактар. С-300 вона й не бачить такі об'єкти, невеликі, невеликі дрони. Для цього є Тор-М2, для цього є ЗРГК Панцир С-1, для цього є БУК, в кінці кінців, врешті-решт.
Угу.
А щодо С-300, ну вона обмежена по можливостям помічати того чи іншого розміру об'єкт. І тому С-400 та С-300 не відпрацювали, якби це був якийсь дрон камікадзе на кшталт Шахед-136, наприклад.
Угу.
Але, ну, ми ж розуміємо, що це було Шахед-136. Я маю на увазі, що саме за розміром.
Ні.
Але з іншого боку, а де вся інша ешелонована ППО? Знову ж таки, ті самі Тори, Панцирі, Тунгуски, врешті-решт, і так далі. Ну, я так розумію, що на сьогодні росіяни...
Може, до бункерів відтягнули? Слухайте, може, до бункерів відтягнули? Там оця істерія з бункерами. Укріпляють свого лідера, свого діда, захищають. Ну так кажуть, слухайте, десь на Алтаї там і ще десь там у нього є бункер, може туди.
А мені здається,
Там кажуть, добра ППО. Я не знаю, наскільки у Росії <laughs> скажуть взагалі одне, воно зовсім третє, але кажуть, що туди багато чого відтягнули і там все захищено.
ну, ми бачили велику кількість вже прикладів того, як російська ППО не відпрацьовує ефективно.
Сирія, Лівія, Карабах, і знову ж таки Україна, Україна і ще раз Україна. А тому є великі питання до саме технічної складової цієї ППО. Як на мене, її можливості перебільшено, значно перебільшено.
Угу.
Та професійність екіпажів також, воно під досить серйозним сумнівом, тому що у України ППО фактично радянська, але те, що витворюють наші екіпажі, та ефективність цієї радянської ППО, ну, вона незрівнянна взагалі з тим, що демонструють, наприклад, росіяни.
Угу. Ну, тут я з вами згоден, тут я з вами повністю згоден. Тому мене це вражає. Мене це вражає, бо, ну, якщо б західні партнери, я пам'ятаю просто, коли там була розмова, передайте нам патріоти, передайте нам там то сьо, а, слухайте, а ось вам С-300, і вони там непогані. Я пам'ятаю, і ми коли спілкувалися, вони непогані. Тут я бачу, що вони не працюють. І, до речі, до цієї вандервафлі, яка щось там по аеродромах літає, вже я бачу там більш-менш офіційну інформацію, що це якась наша розробка, приватна розробка, і там в неї там, що там, звукова, чи не надзвукова, ну майже звукова швидкість, і що літати вона може багато куди, і будуть ще такі штуки. Ну це добре, бо ще раз кажу, ну про це потрібно говорити, щоб воно все одно буде доходити до російської, ну до якоїсь межі населення в Російській Федерації, щоб вони розуміли, що все, безпеки немає. Безпеки більше немає, а це така історія, коли воно вже прилітає до тебе, а не в Білгородську Народну Республіку, розумієте? То це зовсім інший калінкор. Слухайте, генерал Мороз. Слухайте, генерал Мороз, мені подобалася стаття, хоча температура ще, ну, не така майже була, але були там короткосрочні строкові морози, і почав працювати, і кажуть, що там десь шпиталі забиті трьохсотими з обмороженням. Слухайте, з обмороженням. Мені цікаво, от я от хотів запитати у людей, може, які знаються, ну от я розумію, воно мороз, холодно, ну у них є валінки. Я десь там таку рекламу про валінки чув, що це супер-супер-трупер штука, яка захищає від цих морозів, шморозів і таке інше. А тут бачу і новини про трьохсотих, забиті шпиталі і всі на ампутацію. Слухайте, бо золота година, ота золота година, про яку ми казали, вона вже не година, я розумію, там чверть години, і вони всі йдуть на ампутацію. Чому вони, ну, що вони так погано одягнені, чи в них валінків немає? Немає берців, зрозуміло, але багато зон, зеків, ну, шийте валінки, я не знаю, ну, щось там, тулупи якісь.
Ну ось бачимо, як воно підготувалося до зимового періоду. Так, були короткострокові морози, особливо на Луганщині. Сильний вітер був деякий період. І за цей час так з'явилася в Луганській обласній лікарні велика кількість саме з обмороженням саме трьохсотих. Тобто вже не кульові поранення є основними, а є обмороження. А це не тільки інформація від українських джерел ця інформація, вона постійно з'являється і в саме пабліках окупантів. Вони там з цього приводу вже влаштували такі собі зраду, таку собі, мовляв, бідні мальчики не одеті з отмороженими ножками. Ось така от ситуація. Так, і окрім цього, навіть була інформація, що декілька з окупантів, вони взагалі замерзли на смерть біля Сватова на своїх позиціях. Ну, наскільки це можна оцінювати, що взагалі замерзли на смерть, ну, навіть не знаю. А ось те, що велика кількість з обмороженням з'явилась вже трьохсотих, так, це факт. Це дійсно факт. До того ж, дуже цікаво, що зеків намагаються, до речі, тримати окремо від частково мобілізованих. Тобто їх вивозять до Алчевську та розміщують саме там. З чим це пов'язано? Ну, хто знає.
Я вам скажу, з туберкульозом, з Боткіна і з іншими хворобами.
Мабуть, так, мабуть, з тима букетами.
Так.
Мабуть, з тима букетами, які вони привозять разом з собою. Отже, фактично так, ми можемо казати про те, що російські окупаційні війська, вони не підготувалися до зимового періоду. І зараз тільки почався зимовий період, бойові дії в зимовий період. І які будуть в подальшому результати, ну, ми побачимо, що саме кількість їх трьохсотих буде зростати не тільки завдяки діям Збройних сил України, ну і завдяки погодним умовам.
Ух, та я хочу ще побачити на них, на вже на полонених чи на вбитих валінки з великим швом позаду. Чому, я вам розповім? Це під час Другої світової війни, ну і фінської війни, там десь фіни посміхаються, дивлячись на ситуацію, новини про обмороження, бо вони пам'ятають. Так ось, валінки з швом позаду. А коли вбивали їх, то зняти неможливо було, бо вони примерзали, їх розрізали позаду, знімали з вбитих, потім назад підшивали і вдягали вже іншим солдатам. Тому от я дуже хочу побачити на них такі валінки з вбитих. Думаю, що це станеться. Бо десь я там про валінки чув, вони там вихваляли, що валінки, шмалінки. Я думаю, ну, щось не дуже допомагають від морозів. Так, слухайте, ну що, зараз у нашому цирку час клоунів. Тут у нас Пєсков з заявою про повернення Херсона. Ага, так. Пєсков з заявою про повернення Херсона. Путін з келихом. Ну, це, кстати, якась термінальна стадія, по-перше. Я не бачив, ну, тільки на Новий рік він там щось, може, я не пам'ятаю, з келихом. А тут він такий, ну, не вистачало тільки ще, я не знаю, Міхалкова і циган позаду у Кремлі. <laughs> <laughs> Де він ходить і розповідає, що все. Ви бачили, ні? Розповідає, що все в порядку. Ходить такий веселий. Така, ну, така історія. Так, і тут у нас Пєсков стосовно повернення Херсона і інших територій, а також сюди ж Небензя. Небензя, який каже, що будуть війна буде, що все, це вже не буде спецоперація, буде війна. Що думаєте стосовно цього, пане Олександре? Смішні клоуни чи ні, чи вже набридли?
Ну, скажімо так, набридло вже. Ну, насправді так, набридло, тому що це вже не настільки смішно навіть, тому що вже не перший раз вони це все влаштовують, якийсь цирк. Стосовно щодо війни, ну, буде війна, не буде війни, як вони це будуть називати, якась військова операція, ну, що це змінює?
Угу.
Ось що це змінює? Та нічого, взагалі. Ми як гнали їх з нашої землі, так і будемо гнати. В незалежності те, як вони будуть називати причину свого знаходження на нашій території. Чи це спецоперація, чи це якась там війна, чи щось інше, чи контртерористична операція, антитерористична і так далі. А щодо повернення, я розумію, що Пєсков – це та людина, якої не, ну, якщо вірити, це себе не поважати. Так само, як і з Путіним. Це брехуни, які брехнею брехню поганяють. Але питання інше. Це питання, воно змушує розглянути взагалі їх можливості по будь-яким наступальним операціям. Чи вони є, чи в них є достатньо техніки, чи в них є достатньо людей, чи в них є достатньо засобів матеріально-технічного рівня, щоб забезпечувати ось такі дії, повернення, так, якихось територій, які вони втратили.
Mm.
Наприклад, якщо ми кажемо про повернення Херсону, то для цього нужні великі, великі насправді ресурси, величезні ресурси, щоб форсувати Дніпро, щоб відбити Херсон в сьогоднішньому стані. Ну, ми пам'ятаємо, як вони форсували маленький Сіверський Донець під обстрілами нашої артилерії та втратили там батальйонно-тактичну групу всього-навсього за добу. Уявимо, що вони починають дійсно під обстрілами Збройних сил України форсувати Дніпро. Скільки їм потрібно буде таких батальйонно-тактичних груп, чи вони в них є, та взагалі вони навіть зараз сформувати повноцінну батальйонно-тактичну групу не можуть.
Тому що їм не вистачає техніки, щоб штатно її укомплектувати. Те, що там з'являється, це або маршовий батальйон, або це не доукомплектована батальйонно-тактична група.
Угу.
Отже, ось усі ці їх балачки про те, що щось вони повернуть, щось вони кудись повернуть. Ну, вони вже там вихвалялися, можемо повторити, да? Що вони повторили? Вони повторили зимову війну з Фінляндією, а скоро буде такий показник, за 100 тисяч буде.
Угу.
І зимова війна – це вже буде, ну, скажімо так, якісь казки для діточок, якщо порівнювати з війною проти України. Тому це маячня.
Слухай, а в Чечні, слухайте, а в Чечні що там жара була, я не розумію.
Ну, яка...
Там також були холод, що вони там не навчилися, там ж також гори, мені здається, там також не, ну, прохолодно.
Там в Чечні зовсім інший сценарій був бойових дій. Не можна порівнювати першу чеченську війну та другу чеченську війну з війною в Україні.
Угу.
Це різні війни за тактикою та стратегією їх ведення.
Угу.
Результат, скажімо так, він сумнівний, так, ми розуміємо, що перша чеченська війна, вона закінчилася навіть не тим, чим повинна була закінчитися. Вона не надала можливості Чечні бути незалежною. Так, вона стала республікою, скажімо так, в складі Російської Федерації, але це не незалежність насправді. Ну, а друга чеченська війна поставила на цьому взагалі, на будь-якої мрії про незалежність, поставила крапку.
Так.
Фактично, ми можемо казати про те, що росіяни на сьогодні, вони роблять одні й ті самі помилки, а вони не роблять висновки з цих помилок. Ну і це добре.
Це добре, це добре, це дійсно добре. Слухайте, давайте про наш фронт поговоримо. Я бачив відео там десь, де фосфору багато. Ну, така історія. Я не знаю, що там взагалі виживає при такій ситуації. Це, я так розумію, десь там під Бахмутом, Авдіївка чи ось в цьому секторі. Що там не відбувається зараз і які перспективи? Які перспективи?
Перспективи. Ну, треба розуміти, що взагалі відноситись треба до Бахмуту саме як до фортеці. Якої задача на сьогодні стримувати натиск російських окупантів та відправляти в м'ясорубку їх ресурс, який міг би бути використаний на інших напрямках. Ось така роль Бахмута. І як довше буде тривати оборона цього міста, а тим більше ми відправимо в м'ясорубку цих підрозділів, і легше нам буде звільняти інші напрямки. Так чи інакше, але треба відноситись саме до цієї ситуації саме так. А для росіян це критично важливо на сьогодні захопити Бахмут, і вони направляють туди дуже велику кількість своїх ресурсів. Буде важко, так, буде важко не тільки до кінця цього року, воно буде важко і в 2023-му під Бахмутом. З півночі та з півдня росіяни намагаються взяти його в оточення, а поки що їм це не вдається. Але ресурсу в них для цього достатньо, щоб продовжувати ще досить довгий час, щоб тривали ось такі наступальні штурмові операції з їх боку. А до того ж, той контингент.
Оце не пік, пане Олександре, я так розумію, тут я хотів порадитися з вами, це ще не пік Бахмуту, я так думаю. Просто там виникне ситуація, ну, гіпотетично, якщо до Криму вийдуть раніше, ніж розберуться з ЛДНР сектором, то тоді росіяни будуть скопичувати все ще більше на тому напрямку, на тому ж ЛДНР військ. І тобто ситуація ще не пікова зараз. Тобто, що буде там відбуватися, я не знаю, навесні, на тій ж, навесні або у лютому, так, от у лютому, я не знаю, бо я якраз хотів запитати, що буде, ну тут ми розуміємо, давайте ні, спочатку поговоримо, бачили ви, вони перейшли там, де на цьому, біля устя в усті Дніпра, там є такі ось лимани, і ось там вони туди, я не знаю, спецпризначенців якихось закинули і там засіли, щоб, не знаю, контролювати висадку нашого десанту чи усті Дніпра, чи що вони, як вважаєте, перспективи <laughs> на цьому клаптику? Як довго вони можуть протриматися там?
Ну, я відношусь саме так, дійсно, з тактичної точки зору, вони намагаються таким чином контролювати частину Дніпра, вони намагаються контролювати, називаємо це так, створюють свою операційну зону, щоб контролювати ситуацію в неї. Але саме ця ділянка мені дуже нагадує, наприклад, остров Зміїний.
Угу.
Ось не в повному сенсі цього слова, а саме в якому становищі вони там знаходяться. Ну, їх насправді звідти можна буде постійно наносити по ним удар. Вони там не захищені в цьому сенсі. Вони можуть знаходитись під постійним вогневим впливом та тиском. Необхідне їм забезпечення постійно, матеріально-технічне забезпечення. Ну, не технічне, більш матеріальне забезпечення. Там, банально навіть їжа, не тільки боєкомплект, банальна їжа. Вони ж не будуть там сам квакушек їсти.
Ні, вже холодно.
Отже, вже холодно, вони вже всі в сплячки.
Холодно вже. Вже холодно.
Отже, ситуація в них там досить така непроста поки що, а найближчим часом, мені здається, вона буде настільки критична, що вони залишать цей плацдарм і не зможуть його в подальшому якось розвивати ці свій, ну, скажімо так, виключно ситуативний успіх.
Угу. Слухайте, ну що, а ви думаєте, наостанок давайте ще коридор. Мене ось цікавить цей коридор. Суходольний коридор. Він розріжеться до кінця року, як вважаєте, чи ні? Чи це вже навесні справа буде?
Ну так, перший квартал 2023 року повинен показати нам насправді, які будуть відбуватися саме на цьому напрямку події. Якщо, а я більш ніж впевнений, що контрнаступальні дії, вони саме там будуть на цьому плацдармі вже більш активні, скажімо так, інтенсивні. Це буде не тільки артдуелі, які, ну, майже вже скільки місяців тривають, та знищення в тиловій зоні об'єктів російських окупантів, а це вже буде активні дії по звільненню в тому чи іншому якомусь напрямку досить великих територій. Але все ж таки, в першу чергу, на мій погляд, буде відбуватися події саме на Луганщині.
Угу.
І тільки після того, як на Луганщині буде успішна контрнаступальна операція реалізована, тільки після цього ми можемо побачити якісь вже дії по іншим плацдармам.
Подивимося. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.